Мої вітання усім глядачам нашого телеканалу. В ефірі програма «Один на один». Досить часто у нашому суспільстві можна почути, як люди негативні прояви пояснюють тим, що саме ЗМІ пропагують асоціальну поведінку. Я б хотіла сьогодні звернути увагу на те, наскільки контрольованою або неконтрольованою є ситуація. Упродовж півгодини ми будемо спілкуватися з гостем «Один на один», головою Національної експертної комісії України з питань захисту суспільної моралі Василем Костицьким. Отже, приємно вітати вас у нашій студії.
Доброго здоров'я.
Василь Васильович, ви знаєте, не кожного разу нам вдається зустріти в студії автора Конституції, співавтора Конституції України. І найперше питання, яке мені завжди хочеться задати таким людям, як ви вважаєте, сьогодні Конституція працює на повну силу, або якщо працює, на скільки відсотків? Наскільки?
Спасибі за це питання, бо ми стали свідками того, як були спроби Конституцію підлаштовувати під політичні потреби. А стабільність Конституції є однією із найважливіших фундаментальних основ будь-якої держави. І я пригадую, що в дев'яносто шостому році, щойно після ухвалення Української Конституції, на знаменитій чи знаній Венеціанській комісії розглядалося питання про Українську Конституцію, і я там, правда, представляв не Україну, а Раду Європи. Була дискусія, і найвидатніші правничі уми Європи говорили про те, що Українська Конституція є одним з кращих досягнень політико-правової думки. І претензії у них були тільки такі. Перше, не зовсім збалансовані гілки влади, і друга, надмірно багато прав гарантовано громадянам, аж так багато, що держава, мабуть, і не справиться з тим, щоб їх забезпечити. Це дві претензії. І сьогодні можу сказати, що Конституція працює незалежно ні від чого. Знаєте, є ряд статей Конституції, які мені довелось писати. І всі більше уваги приділяли питанням організації влади. І якраз питання або статті, які стосуються внесення змін до Конституції, робив я останню редакцію. Заплутував як міг, дбаючи про те, щоб на догоду якимось кон'юнктурним інтересам не вдалося зламати Конституцію і конституційну стабільність. І це тема, на яку я можу говорити безкінечно, бо пригадаємо тоді, що якраз ми приймаємо Конституцію, а в Росії йдуть чергові президентські вибори, і за першим туром Зюганов виграє, і вже є домовленості між тим, що Представники комуністичних партій двох держав готові ставити питання про відновлення Союзу, і нам Конституція потрібна позаріз, як паспорт для держави. Тому це речі, які не забуваються. І хочеться, щоб Конституція залишалася як суспільний договір, як гарантія прав і свобод людини, а не просто як інструмент.
А все-таки мені здається, що коли не спрацьовує Конституція, коли попираються основні права людини, то питання швидше саме в моральності суспільства, у вихованні дітей, чи, можливо, я не права, і в історичній якійсь підспудній правді.
Знаєте, я сьогодні з Києва приїхав і зранку був у Міністерстві освіти на так званому круглому столі, присвяченому проблемам здоров'я нації і попередження СНІДу. І така бурхлива була дискусія, що мені мимоволі хотілося запитатися: товариство, скажіть, будь ласка, ми такі емоційні і не дуже аристократичні представники української інтелігенції, тому що парламент у нас такий впродовж двадцяти років скандальний, емоційний. Чи парламент наш такий, тому що ми такі? В чому причина? І ми спостерігаємо загальний рівень падіння морально-етичних засад суспільства. Ми стараємося винити в цьому масову культуру, глобалізацію, говорити про те, що винні ЗМІ. Так, ЗМІ, звичайно, багато в чому винні, але не тільки. Бо коли говориш про владу, то згадуєш, у будь-якій державі люди владою незадоволені. Це аксіома, це закон життя. Але можна запитати, скажіть, будь ласка, з якої планети прилетіли до нас державні посадовці? Чи це не вчорашні наші сусіди, куми, свати, брати? Тобто ми мусимо на своїх спинах і на своїх плечах винести цей тягар як плату за те, що е, по століттях кривавої боротьби отримали незалежність як подарунок долі абсолютно мирно. Тому хочеться, хочеться дожити до того часу, коли ці всі е, е, ракові пухлини української дійсності, сьогоднішньої дійсності, вже залишаться в минулому.
Ви знаєте, я б хотіла перенестися на такий примітивний рівень і сказати людям, які не хочуть це зрозуміти, розкурочив у під'їзді лампочку, значить, не чекаю справедливого президента в країні. Ну, так же?
Чудова теза, абсолютно згоден. Але замкнуте коло. Тому, знаєте, я про це думаю, і я не боюся е, говорити людям правду. У мене колись навіть у мою бутність депутатську таку брошурку видав, я не боюся сказати вам правду.
Але ми тоді стаємо свідками, <clears throat> а навіть, може, заложниками замкнутого кола. Ми кажемо, що влада нас не влаштовує, і влада там аморальна, хтось такий, хтось сякий, і ніякий президент вам не забезпечить порядок в державі, якщо на місцях, а чи в центрі сидять люди, які нечесні. І влада така, тому що ми таке суспільство, а суспільство таке, що, тому що така влада, але хтось же мусить на себе взяти відповідальність. Тому стає гостро питання дуже про історичну місію української еліти. У дві тисячі другому році силою законодавчих змін, політичних домовленостей українська інтелігенція була усунута від влади. Так, нас усунули від влади. До влади прийшли інші люди. І е, інтелігенція, знаєте, ну, не гоже згадувати такі речі, але інтелігенція не може прислужувати. Так, інтелігенція може захоплюватися владою, бо навіть наш перший руський митрополит е, в Київській Русі Іларіон із місцевих, бо до того були грецькі, і той восхваляв Володимира і написав у слові про закон і благодать, йому оду цілий розділ присвятив. Але історична відповідальність інтелігенції в тому, щоб підказувати владі, щоб формувати духовні засади, щоб формувати ідеологію суспільного життя, не піддаватися на провокації. І дуже сумно мені було чути, коли я перед останніми парламентськими виборами приїжджав на свою батьківщину, на Івано-Франківщину, і розмовляв з людьми і чув сакраментальну фразу. Так, он там іде в депутати новий мільйонер, або там іде багач. Ну, він крав, але що з того, що він крав? Він же з нами поділився, він же ж там нам в лікарні е, дав телевізор. Ну, і може він старий, але все одно дав телевізор. Там він завіз, поставив в школу два вікна, а тут він привіз амбулаторію стоматологічне крісло. Тому він ділиться, давайте голосуємо за нього. І, і вже далі нема куди йти. Тому мова йде про історичну відповідальність еліти, яка змушена і вимушена своєю відповідальністю і перед майбутніми, не тільки перед минулими поколіннями, вирвати Україну з цього порочного кола. Тобто хтось мусить перший подолати оці аморальні підходи до суспільного життя. Чи це може зробити еліта номенклатурна? Не впевнений. Чи це може зробити еліта, як нас абсолютно несправедливо елітою називають багачів, олігархів? Не впевнений, тому що Такий закон бізнесового життя. Чим більше людина заробляє, тим їй більше грошей хочеться. І вона там хоче щось зробити, і той бізнес опанувати. Тому мені здається, що це історична відповідальність все-таки духовної еліти. Бо це, бо це і, і є справжня еліта.
Культу інтелекту, на жаль, поки що не культивують в Україні. І тому, можливо, ми не бачимо потенційних авторів такої Хартії сімдесят сім, так як Гавел там і його е, соратники.
Ну,
Можливо, тому ось так. Не, да не допускають зараз, ви кажете, мені здається, що і не була, в принципі, інтелігенція от, от, при владі.
ну я,
Не була.
ну і ви знаєте, і, і, і не була, але і дехто був, бо траплялися е, при владі видатні українці. І ясна річ, що е, тут треба кинути камінь в город змії, бо саме завдяки вашим колегам різним з Києва або з інших місць формується образ сучасного українця, який розмовляє полтавсько-закарпатським діалектом, вміє мити ноги європейським пенсіонерам десь там в Афінах або в Мілані, вміє фарбувати стіни московським багачам і ні на що більше не здатний. І це образливо, і проти цього я воюю вже впродовж п'яти років на посаді голови Національної комісії. Я думаю, що ми з вами, шановні пані і панове, вже втомилися бачити себе такими недолугими на телеекранах, художніх фільмах. І ми проти цього воюємо і зробимо все, що можемо, щоб подолати цей стереотип.
Але ось утворилася Національна експертна комісія з питань моралі, так? І е, що, які основні були зразу завдання, чи вона справляється з цим вантажем?
Даруйте, я готовий про комісію сказати, але ви порушили дуже важливе питання про Хартію сімдесят сім. Є ж Хартія першого грудня в Україні, Хартія вільної людини. Є якісь там зауваги, що це може декларативний документ або не конкретний, але це є фактично документ духовної еліти. Це документ сотворили люди, яких можна називати моральними авторитетами України.
Якби про нього не забули, як про програмний.
Ну, очевидно, що не забудуть, і я не забуду, бо десь там причетний до того, що якісь сегменти цього документу будуть розвиватися і розширюватися далі. А щодо Національної комісії, часто люди ставлять дещо завищену планку для цієї роботи, бо думають, що раз комісія з питань захисту суспільної моралі, то вона мала би опікуватися всім. Ну, тут, Боже борони від такого, бо Залежить, хто буде керувати, і можна очікувати, що сотворимо собі нову інквізицію. Тому комісія не може вирішувати питання щодо вашої поведінки в побуті чи в житті і не може морально засудити того, хто п'є спиртні напої, вживає нецензурні слова, і не може пред'явити претензії політикам, які у Верховній Раді посягають на українську мову. Я тільки заяву зміг зробити, як єдиний державний чиновник, виступив проти закону про основи мовної політики. А комісія тут рішень ніяких не може прийняти, бо предметом її роботи є тільки інформаційна продукція, яка вже оприлюднена. От після виходу нашої передачі в ефір, якщо хтось з телеглядачів буде вважати, що я ображив представника якоїсь нації, або здійснював пропаганду насильства чи жорстокості, або образив українців, то може писати до Національної комісії, і незалежно від того, що це зробив голова, процедура розгляду однакова. Буде проведена експертиза і публічно на засіданні комісії буде розглядатись питання, чи була пропаганда війни, фашизму, неофашизму, чи була пропаганда алкоголізму, тютюнопаління у оприлюдненій передачі, чи у фільмі художньому, чи документальному, чи у відеопродукції, чи була е, там порнографія, чи була там образа людини за національною релігійною ознакою. І не більше. Оце все, чим ми займаємося. Але, але цього так багато, і так воно стоїть кісткою в горлі для деяких людей, що усю мою майже п'ятирічну роботу на цій посаді вони дуже-дуже стараються ліквідувати комісію. Гасло складається з чотирьох пунктів. Пункт перший – ліквідувати комісію. Пункт другий – легалізувати проституцію. Пункт третій – легалізувати порнографію. Пункт четвертий – легалізувати легкі наркотики. І про це опоненти наші сказали відверто з трибуни Верховної Ради.
Ви знаєте, мені здається, з чого все починається? З пропозиції ЗМІ. Так, ми про це говорили. Але, кажуть, попит породжує пропозицію. А мені здається, що в даному випадку для того, щоб в країні таки функціонувала суспільна мораль на належному рівні, потрібно пропонувати якісний продукт, і тоді на неї буде попит. Бо якщо людина не знає такого продукту, то вона не буде його слухати, вона не буде його розуміти. Можна говорити про різні речі, про якісну естраду, джаз, класику, що завгодно, а не там пісні «Ноги» там, і так далі, які звучать набагато частіше в ефірі, ніж якісь маленькі шедеври. От, все-таки не можна переламати рекламодавців, вірніше редакторів, які кажуть, що рекламодавець нам диктує, інакше ми не виживемо. Як ви вважаєте, це правда?
На жаль, це правда. Це правда, що гроші диктують.
Але чи виживуть, чи ні, це ще питання. Бо ми, шановне товариство, з великим задоволенням е, посипаємо піском, скажімо так, чи, чи попелом, як це е, колись робили славні запорожці новообраним кошовим чи гетьманам, а ми всіх чиновників. Але я б хотів нагадати всім, що окрім державних чиновників, які не святі, звичайно, до яких є багато проблем, але які хоча б ходять під законом про корупцію, тобто хоч якось можна на них знайти управу. Є ще, крім них, величезна армія чиновників, так званих білих комірців, які працюють у великих фірмах, включаючи засоби масової інформації. Адже ж вони повністю монополізовані і поділені всі, всі засоби масової інформації України між кількома людьми. І ці люди заробляють гроші і роблять якусь велику політику, тому всі питання вирішують хто? Білі комірці, які мають велику зарплату, і які є чиновниками від бізнесу, і які перетворюють журналістів на рабів, втручаються у редакційну політику, невмілими руками роблять творчу роботу. І от саме завдяки цим білим комірцям і є такі серйозні претензії у нашого суспільства до засобів масової інформації. У нас криза компетентності у всіх сферах суспільного життя, починаючи від парламенту і закінчуючи засобами масової інформації.
До речі, ви знаєте, я зараз е, згадала слухання громадські, які проходили у дві тисячі восьмому році, регіональні такі слухання у Рівному. І вони були, е, спонукали до е, їх проведення саме поведінка молоді. Поведінка така дуже виклична, коли вони ображали, ну, це, м'яко кажучи, на вулиці людей, знімкували це, закидали в інтернет, дуже такі непристойні речі, і в результаті все місто обурилося, і дуже багато людей прийшло на ці слухання і думали над тим, що робити. І, власне, причиною цього всього став бурхливий розвиток інтернету, мобільники, на які можна все знімати і так далі.
Знаєте, я, я пригадую ці події.
От
І тоді одним з організаторів цього, цих слухань була пані Галина Кульчинська, що й стало приводом того, що її запросили до Національної комісії.
так.
Правда, пані Галина останнім часом рідко буває на засіданнях, ну, але це вже інше питання. Рівненські слухання не були забуті, і я про них говорив по всій Україні. Ви знаєте, не хочеться мені засуджувати молодь. Я працюючий професор і спілкуюся з студентами щотижня. Я не можу сказати, що вони гірші за нас, вони інші. І треба, треба, треба з цим миритися. Так, є проблеми, йде суцільна стандартизація життя. І Кока-Кола, джинси, е- І їжа всюди однакова, і одяг, і машини, і весь світ стає однаковим. Тому питання про ідентичність свою національну є дуже важливим. А друге питання про е, свободу, яку ми отримали, і від, від якої дещо сп'яніли трохи. От, і забувши про те, що наша свобода закінчується там, де починаються права інших людей. І якщо молоді про це ніхто не говорив, вони просто про це не знають. Звичайно, мене шокує, що студенти сучасні, коли йдуть тобі на зустріч, їм в голову не приходить, що людині, яка старша в два рази за тебе, або навіть більше, можна було б уступити дорогу. Їх треба цьому вчити. В всьому іншому вони є добрі люди, талановиті і на щось, на щось здатні. Тому я думаю, що питання про естафету, яку ми маємо передати, не є таким аж дуже е, трагічним, може драматичним.
Скажіть, будь ласка, а ви вважаєте виховним чи, можливо, шкідливим таку річ, як флешмоб? Тому що от тоді, коли проводили ці слухання, якраз тоді мали місце певні флешмоби, які не були надто моральними. Тепер я помічаю, що іноді молодь робить флешмоби, які є, навіть можна їх назвати патріотичними, мистецькими. Тобто це пішло в зовсім інше русло. Тобто саме по собі.
Це, це од, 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 один із видів самовираження людини. Завжди рискує хтось перший. Так, першими за кермо автомобіля або за штурвал літака сідали багаті люди, бо саме вони могли свою примху через свої гроші реалізувати і виділити серед інших. Що робити людині, яка є звичайний пересічний молодий хлопець або дівчина, що робити їм, коли держава не забезпечила права вибору, коли квиток до театру коштує сто гривень, сімдесят гривень, на концерт двісті, а в Києві тисячу, дві тисячі, а пляшка пива п'ятнадцять гривень, і цигарки, і компанія. Що робити цій молодій людині? Тому, з одного боку, відповідальність держави, з другого боку, відповідальність інтелігенції. Але я думаю, що ми спроможні і це пережити. Ми гірші речі пережили. Так, я стурбований тим, як виглядає ситуація у молодіжних колах зараз. Але я не вірю, що, що це так все безнадійно.
Скажіть, будь ласка, а чи не є шляхом до виховання молоді виховання от екологічної моралі, можливо так сказати? Тому що насправді те, що ми сьогодні бачимо у світі, воно вражає і молодь. Коли починають збуватись там фільми якісь післязавтра, і ми бачимо це на очах, коли тануть льодовики або коли падають метеорити. І ці наші діти, вони помічають, що світ насправді не такий гладенький, як їм здавалося, що це вже багато років після війни і більше такого не буде. Ні, вони бачать уже, що світ насправді є жорстким і в ньому треба якось виживати, бути сміливим.
І мати якийсь стержень, і, можливо, моральний це має бути стержень.
Я думаю, що наші діти з цим стикаються значно швидше, ніж ми про це догадуємося. п'ять мільйонів українців працює в Європі. Це п'ять мільйонів людей покинули свою сім'ю і діти при живих батьках напівсироти, які вже зараз стикаються з проблемами життя. Хтось витримує це випробування, а хтось п'янствує, попадає в тенети наркоманів. Є цілі села, мені розказували заступники голів обласних адміністрацій, з якими я співпрацюю, про такі села, де алкоголізм проник у це середовище. У нас є проблема взагалі із здоров'ям нації в цілому. Кожний четвертий хлопець призовного віку фізично не готовий для того, щоб йти на службу в армію. Оце, оце трагедія. шістдесят два відсотки дітей у віці до п'ятнадцяти років, від одинадцяти до п'ятнадцяти років споживають алкоголь. Оце проблема. Оцю проблему треба вирішувати. сорок тисяч українців щороку вмирає від того, що вони споживають багато горілки. Тому наші традиції «ей, наливайте повні чари» є абсолютно нормальні. Хтось каже, що в цьому винні наші предки. Мені мама розповідала покійна, що її батько на весілля старшої сестри її купив п'ять літрів горілки. І було там, не знаю, під двісті людей. І всі говорили, ти бач, який Гнат багатий. Він все-таки купив не три літри, як всі це роблять, а купив п'ять. І скільки зараз купляють літрів горілки на весілля? Тобто, я що хочу сказати? Ми втратили одну дуже велику річ, яка називається передача способу життя. Я не за те, щоб ми жили, як жили мої батьки в дев'ятнадцятому столітті чи на початку двадцятого. Але спосіб життя, моральні засади ми перестали передавати. От і це ми можемо зробити. Ми, ми це здатні зробити. Але якщо ми будемо думати всі про те, що немає чужих дітей і немає чужого майбутнього, воно все наше.
Скажіть, будь ласка, інтернет, от чи є можливість сьогодні відслідковувати і, можливо, якось блокувати джерела негативні для суспільної моралі? Щось починає робити Росія, якісь порухи в, в цьому плані?
Ну, ми про Росію більше чуємо, а вже перші кроки зробив Китай, який встановив тотальну цензуру в інтернеті. Є системи фільтрів, які встановили Норвегія і Швеція. Європа серйозно задумується над цим. І, і нам треба щось робити. І я не знаю, чи який досвід кращий. Все-таки ми маємо залишатися демократичною державою. І інтернет, попри всі його негаразди, є і джерелом освітнім, і є засобом вирішення бізнесових справ, і інформаційним джерелом. І, зрештою, інтернет є гарантією свободи слова, і інтернет є гарантією того, що ми з вами залишаємося громадянами світу.
Тобто, в першу чергу, фільтр має бути в людині,
І, і так, і ні, тому що з другого боку є інша проблема. В Україні користувачів вже під п'ятнадцять мільйонів, і з них десь коло шести мільйонів діти. Кожна п'ята дитина готова вказати домашню адресу і інші таємниці, де лежать гроші, коли поїдемо у відпустку, тому проблема є з батьками, батьки це можуть зробити, але часто вони технічно не підготовлені. Ми пробуємо домовитися з інтернет-бізнесом. На жаль, в Інтернет-асоціації України, яка охоплює вісімдесят відсотків українського трафіку, в керівництві є частина людей, які наші відверті опоненти, це їхні слова про легалізацію проституції, порнографії, це вони бояться, що будуть менше заробляти. І до тих пір, поки ми не домовимося, ясна річ, що держава змушена буде якось реагувати. Я у дві тисячі восьмому році попереджав власників засобів масової інформації, товариство, або ми з вами домовимося, або держава буде запроваджувати більш жорсткі закони. На сьогоднішній день в Україні таких законів запроваджено багато, і щодо заборони реклами, і щодо заборони пропаганди, і інше, і інше. Ну, виходить тепер, що, що винен я і винна комісія, бо ми це обіцяли. Тому е, я думаю, що ми стоїмо перед, пробачте, я відчуваю, що, здається, вже перебираю час, тому дуже коротко. Ми стоїмо зараз перед вимогою сьогодення, пов'язаною з тим, що держава має проявити політичну волю на високому рівні і має сказати бізнесу про його соціальну відповідальність той, кого вони почують.
якщо вона хоче лишитися державою.
Я думаю, що ми залишимось державою.
Отже, наш ефірний час вичерпано, і дякую, пане Василю, вам за цю розмову. А глядачам нагадаю, що сьогодні гостем програми «Один на один» був голова Національної експертної комісії України з питань захисту суспільної моралі Василь Костицький. Дякую усім, хто був з нами. У студії працювала Валентина Романюк. Побачимось.